Прохання не ходити при можливості отам перед тою камерою, бо то знімається для секс-блогу. Все нормально буде, все нормально. Так, дивіться, давайте будемо знайомитися.
Процент буде?
Процент, а ти так класно їбешся, що тобі треба процент чи що? Ти так собі впевнений?
Тестостерон
Тестостерон. Класно, що в тебе більше тестостерона чи можливості вимовити це слово, знаєш? <laughs> Тебе брекети, все супер.
вчора ортодонта.
Тестостерон, не доїбатися. <laughs> Тобі пизда.
Я боюся в досі.
Ти боїшся чого? Робити кунілінгус чи що ти боїшся?
Як?
Робити кунілінгус? Як? Ти не знав цього слова.
Ви не
Чим ви займаєтеся? Пане, літаєте? Ви військовий чи ви сновида? Що?
сам.
Там сям, ви військовий.
Ні.
А як літаєте? Де? Цивільна авіація, вона в нас є?
А як?
А як? А дійсно, туплю, блядь, щось з Хмельницького до Львова, це, блядь, пряма авіалінія. Туплю, блядь, дебіл. Це ж не шахеди, це такі дебільні літачки. Ні, а цивільна за кордоном авіація, правильно? Так.
Ні, це наша українська.
Наша, але який Sky Up, ага, Ахметовський, я зрозумів. Чш. Ви пілот давним-давно, правильно?
Не пілот.
Ви не пілот, ви літаєте, ви стюард? Чи хто? Чи ви, блядь, просто летіли літаком?
Туалет поміняли, туалет поміняли.
Ні, ну ви стюард чи як? Ви оце от показуєте, типу, ти...
Ну, ті, що показують, ніхто на нас не дивиться. Навіть так можна показати.
Такий дуже бидло, знаєш? Ви реально стюард. Ви не стюард? То стюард чи ні? Стюарт Літл, блядь. Добре. Мишеня таке в мого дитинства кіно. Стюард. Ну ви славний, в принципі, ви гарно виглядаєте, там ж гарні мають бути, чи уроди теж бувають? Сідайте, блядь. Чи... Є такі чи ні? Вибачте. Є такі? Ну я би такий був, да? Сідай! Сідай на дорожку, може впадем. <laughs> Поки присядь. Хотів спитати, чи була авіакатастрофа, але ти тут, значить не було. То твоя дружина, дівчина, коханка, сестра, мама. Все зразу. Ні, дуже молода. Дружина. Мені подобається відповіді твої. Фактично це в сенсі. Поки коханка, типу, без розпису маєте на увазі. Але ти вже відчуваєш, що вже от-от. Ще трошки політаєш, трошки поїбеш ще індусок і все, і привернешся до дружини.
Ще на пару хеппі-ендів.
Ще пару, ну, привезеш того, блядь, сицилійського тріпака, та й все. <laughs> Букетика.
Пакета файно.
Молодець. Живе життя, на як же ж. Супер. Ну, давайте поаплодуємо. Є пілоти наші, той, стюарди. Ще й стюарди. Круто. Круто. А ви чим займаєтеся, пане? Як вас звати? Ви шахтар? Футболіст чи під землю? Вугільна промисловість, безпосередньо шахтар. Ви це от дер-дер-дер робите. Де, у Львівській області чи Червоноград Шептицький. А ви з самого Червонограда Шептицького? Та? Як приймаєте ви вже то, що це Шептицький? Ні, ви в пізду. Червоноград. Червоноград і все. Черік? Добре, то там досі видобувають вугілля, бо я тупий. Там це все є і дохуя великі обсяги. Скільки вихідних у вас, пане? 4-5 на місяць. А, то дохуя роботи. І вашим вугіллям чим? Що палять, де? Це побутове чи це якийсь ТЕЦ, що це? Це ТЕЦ. Блядь, ти пов'язаний зі всім найхуйовішим. Під землею для ТЕЦ, блядь, ти тебе там може завалити, вийдеш в'єбе в ТЕЦ, ти, блядь, ти видихаєш колись чи ні? Ви там дрочите, напевне, щоб розслабитись, чи як це піздець? Мені шкода тебе, друже. Ніхуя не видно. Ще й навіть уява не працює, правильно? Ти в темноті навіть не можеш згадати, на що дрочити. Інтернет не ловить, щоб завантажити. Бляха, шкода. Дякую вам, пане, за вашу роботу. Ви так молодо виглядаєте. Скільки вам? 33? Ахуєть, братан, виглядаєш на 32, серйозно, дуже. <laughs> Ні, молодо виглядаєте. Давайте поаплодуємо Шахтар, український Шахтар з Червонограда Шептицький. Але ви сьогодні всі кайфові, гарні, зі всіма не поговорю, але хочеться. Давайте, можна, пане, до вас? Ви чотири таких, блядь, ну, половина таких, що прям пизди зараз можуть дати. Друга половина таких, що, типу, трошки ще рік треба почекати, так? Ви спортсмени всі? Військові? А що ж це, бля, що за ребус, пацани? А хто ви? Як? Ви колектора, серйозно? Всі колектора. І ти теж такий юний, а вже гімно, йолки-палки. А чекай, а як це зараз? Ви прям можете додому приходити і казати, бабки віддавай? Хотілося б, бо вас дуріє, бля, а не можна, правильно? А з чим ми займаємося? А як воно відбувається? А, ви маєте вміти оце рамсити, коротше, да? Що це ти, Олег Юрійович, вдома сидиш спокійно, да? Поки в тебе кредит, так чи як? Да, все, я можу бути. Але ну вас всіх таких набирають, чи ви так? Так, ну ти ще так більш-менш, і то ти вже трошки, ну, не худенький. Як звати тебе, друже? Андрій, приємно. Олег, ти молодий якийсь, капець. Як давно ти займаєшся колекторством? Не так давно. Давай відповідай чіткіше, будь ласка. <laughs> Нема стільки часу. Не знаю, не так давно. Скільки? Рік? 3 місяці, як ти вибиваєш людей гроші. Онлайн. І що, тобі подобається? По кайфу? Тобі подобається давати людям принижувати? Ти приносиш роботу з собою додому, щоб поняв, наприклад, там «Мама, ти мені борщ винна, блядь!» Типу такого.
А я з дому і працюю.
Ти ще й з дому працюєш? Зашибись. А на що тобі тоді ця спортивка? Чисто так его своє, про всяк. Раптом прийдеться піти на офіс. По людях. Ви ж колядники найвищий level, правильно виходить?
Добрий вечір тобі, сука. <laughs> Доставайте гроші. Ага, ви всі четверо дійсно працюєте на одну контору. Манілео, що? Чи в нас такого вже нема? Сбербанк, блядь, ніхера себе. Чувак, ти коли вилетів з України? <laughs> Сбербанк? <laughs> Добре, ви всі львів'яни чи ні? А що ви тут робите? Бля, як ви всі разом відповідаєте? Команда роботи. Приїхали на відпочинок. Скільки днів ви не будете зайобувати людей по грошах? 3 дні. Сьогодні який з них день? Перший день, ще 2 дні, блядь, беріть кредити, беріть, беріть кредити. Чуваки тут. Ви всі в стосунках чи ні? Чи є холості, пацани? Чи ви між собою? Чекай, я ж не хлопці, я не знаю, який нюанс. Маю на увазі, у вас є другі половинки, чи ви всі приїхали холості їбатися до Львова? Я як питаю? Оти і зайнятий, да? Оти таке миле видно, що збоку до піськи притуляєшся ввечері, та й воно видно. По-інакшому виглядаєш, милий, добрий. А вам треба, а ви приїхали, вже когось знайшли чи ні? В Тіндері були? В процесі? Я не бачу. <laughs> Я не бачу. Хлопці, шукайте, добре. Ну, давай поаплодуємо, давайте поаплодуємо. І така професія має бути, супер. А чи є в залі, можливо, ріелтори? Є люди? Вот, хотів сказати, що, ну, типа, поки є ріелтори, у вас що заєбісь робота. От про що хотів сказати. <laughs> Так, дуже гарна така пара ви. Дозволите, можна чи не можна? Ви, а чого ти обертаєшся? Ти хитрий. Ти красавчик кучерявий, я до тебе говорю. Як вас звати? Ростислав Олег. Ростислав, то є ваша дівчина чи хто? Ви друзі, але деколи пойобуєтесь. Чи нема такого? Нема. Петінг, щось, нічого не було. Нічого. Ви дійсно друзі? Молодець. А скільки тобі років, друже? 20, а тобі? Ну, то ще добре, дружіть ще. Чим займаєшся? Студент, так? Студент де? Львівська політехніка. І ви звідти також?
Я працюю
Ви в 20 років працюєте. Ви вчися. В 20 років вже працюєте. А ким?
фінансистом.
Вже фінансист? Бля, ви такі всі зараз... Ви... Да, напевне. Це якийсь бейбі-банк, блядь, чи що це таке? Child money. А фінансист де?
На фірмі.
Та, бля, я зрозумів. Але діалог де довгий. На фірмі. На фірмі як називається? По чому фірма спеціалізується?
Займаюся виробництвом кормів для котів та собак.
Корми для котів та собак? Якийсь відомий бренд чи щось таке, типа Котигау? Щось таке?
Популярний.
Який?
Леопольд.
Леопольд? І знаєте за такий бренд Леопольд? Я не маю просто улюбленця, ніхто не знає. Треба піднімати вам. Ти думаєш, що популярно, ти себе тішиш тим. Я працюю на їбать популярному. Леопольд. Супер, ви там фінансист, тобто це не бухгалтер. А що, через ваші гроші руки проходять потоки грошові, правильно?
Дуже багато грошей.
Дуже багато грошей в 20-річної людини.
Ну, це ж не мої гроші.
Але ти їх маєш і можеш, ну, втікти.
Пацанам подзвонила, відкашляла трошечки, вони тебе вивели. Це в дуже великі суми, мільйони є там? Ну, нахуя ти працюєш? Взяла, стерила, добре, не роби такого. Леопольд — це добре. Котики, ти сама маєш котика чи собачку?
Я маю собаку, кота і попугая.
А годуєш педігрі чи вашим Леопольдом?
Леопольд.
Леопольдом годуєш. Кота Леопольдом годуєш, блядь. Як? Сука, він...
Мені безкоштовно дають корм, тому типу.
Даєте корм замість зарплати, правильно дають вам себе? Чи ви як справжня порядочна українка собі трошки спиздите з роботи? Зранку хрумкаєте молоком. Що-що? Можете собі... Це супер, що можете собі дозволити. Ви сьогодні вживаєте алкоголь? Обоє. Ростислав, ні, бо тобі... А, ти відсунув то, що... Ти ще й шампанське п'єш. Який ти елегантний. Дайте Боже здоров'я. Давайте поаплодуємо цій парі. Супер, молодці, друзі. Дуже гарна пара людей. Людей. Доброго вечора, як вас звати? Юлія, Олег. Ви, Юлія, це подруга, сестра, хто? Подруга, але відчувається як сестра. Чи ні? Чи нема такого? Майже так і є. Задумайтеся. Майже. А подругу як звати? Валентина і Юлія. Ви сьогодні в зв'язку з чим тут? Просто святкуєте щось чи прийшли? Прийшли на нас. Вау! Пані Юля, чим ви займаєтесь?
Я sales manager.
Sales manager, продажник. Не гарно звучить. Sales manager гарно звучить. Кадровик хуйово звучить. HR manager, зашибісь. Sales manager. Яка компанія, чи не можна казати? Київстар? Тех. Ну, Київстар все одно ж, правильно? Ви додаєте, що це інакше щось?
Це IT сектор.
IT-сектор, але Київстара. Бля, у вас там дуже багато бабла, ви за 6 мільярдів купили уклон. Зарплати офігенні у вас там. Я та заздрю, то ж не ви купили, що ж ви? Ні, я не заздрю того, що я тепер я не знаю, чим, ну, які наслідки будуть. Чи щось перенесеться з Київстара до Уклона. Наприклад, ти там замовив, 150 гривень тобі доїхати. І такий смс-ка, упс, ми піднімаємо тариф на 300 гривень. Може так тепер буде в Уклоні? Да, вам самі цікаво. Може буде не ловити. <laughs> Я не знаю, десь таксі. Є пропало, є пропало, знаєте. Ага. Ні, ну дай Бог, просто. А це правда тако? Давайте вже. Це правда, що один з головних там бенефіціарів Київстара Кацап? Бо, ну, бігуси, я це от дивлюсь, сказали, що є. Кому вірити? Я вам щось, Юля, вірю. Ви мені пиздатіша за бігуса. Хто він, хто ви? Супер! Поаплодуємо панянкам, шикарні панянки. Дякую, що прийшли. Як вас звати, пане? Дмитро. Вас звати Дмитро в білій сорочці, чоловік. Ви з коханою дружиною, жінкою. З ким? Майже що? Майже жінка, майже, бо зараз різне може. Що-що?
Так, знаєш, хто його знає. Я поки піську не побачу, знаєте. І то, блядь, вже нема доказів. Ну, це, коротше, жіночої статі людина, яку ви любите, так чи ні? Я не можу зрозуміти, як це правильно офіційно сказати?
Ще не зрозуміло.
Ви ще не зрозуміли, у вас перше побачення, чи ви тугодум? Як, що таке? Перше побачення. Вау, серйозно? Ні, без приколів.
Без приколів.
Ви прийшли на перше побачення сюди. Клас! Я до вас домахався, ваше перше побачення.
Що робити, блядь, ти до всіх домахуєшся?
Ну? Говорите, як мій батя покійний. Дивіться, ви вже говорили своїй супутниці всі свої мінуси, чи то буде так дозовано?
Ми разом працюємо, вона все знає.
Ви знаєте за НРС його чи ні? Все знаєте, добре. Добре, то варто говорити. Ні, ви дійсно... А де ви працюєте разом?
На фірму.
Якісь офіси чи що?
То щось між колекторами і фінансистами.
Між колектором і фінансистом. Ну, повії чи що, я там знаю. Ні-ні, без образ. Я просто, ну, щось таке, що не можна озвучувати.
Повій то вищі колектори.
То ви... Ви не бачили їхні йобла, ви не говоріть такого. <laughs> Ви такого. Я розумію, може то правда, не озвучуєте. <laughs> Ви не гірші повій, пацани. <laughs> Не переживайте. Ви теж класні. <laughs> Як мінімум, бо дорожче. Ви вживаєте якийсь алкоголь, чи ви не споюєте жінок? А, вживаєте, зрозумів. Який міцний чи елегантний, як ви... Елегантний. І ви елегантно виглядаєте, пане Дмитро. І ваша супутниця не менш елегантно виглядає. Вам є щось, що мені сказати? <laughs> У нас такий діалог, що мені немає до чого доїбатися.
Ну, зроби щось, блядь, на характер, блядь, доїбись до чого.
А я виглядаю як той, хто дойобується.
Я точно не ідеальний, блядь, до мене є до чого доїбатися, спробуй.
Ти точно... Розмір пісюна, Дмитро.
18, блядь, 18.
Скільки? Пиздун 18. Що ти? 18, блядь. Ай-яй-яй, ти їй це вже казав так само, 18.
Це ти сказав, це ти сказав.
Ти в дюймах чи як ти, блядь? Добре. Серденьком все добре в тебе?
Вже ні.
Вже ні. Очевидно, ти бездушна скотина. <laughs> Ні-ні, Дмитро, лише жарти, ти просто бездушний. Все, просто.
Жодних питань, я бездушний, блядь.
Дмитро, ви бездушний. Хто ви по гороскопу?
Діва.
Ти дуже пунктуальний, оце все, да? Все має бути на своєму місці, зайобистий. Одружений був?
Три рази.
Три рази. Блядь, ти не зживаєшся з людьми.
Це вони зі мною не жили.
Вони з тобою, правильно, правильно, вони уїбани. А хто по гороскопу ваша супутниця?
Водолей.
Водолій. Я їбу, чи воно підходить, чи ні. Якщо то людина хуйова, то тобі нічого не підійде. <laughs> Ти не віриш в цю хуйню.
Я не вірю в цю хуйню в своєму житті я Беру відповідальність на себе.
За всю херню береш відповідальність за себе. Це шикарні слова, за які, я вважаю, треба поаплодувати. Правильно, беремо відповідальність за себе. Супер! Дякую, що подивились це відео. Перепрошую за якість. Наступного разу за камерою буде хтось ще стояти і дивитися. <laughs> Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо так, напишіть. Якщо ні, також напишіть. Поставте лайк, дизлайк і підпишіться на цей канал. Дуже дякую. Це допоможе мені далі щось створити. Мене це буде надихати. До наступного відео!